Ну що, всім привіт, совкодрочам, совководам. Хотів показати таку знахідку з металолому. Ось такий двигунчик з декомпресором. Чик, навіть все працює. Тут, я так розумію, свої контакти є, типа динамо. Такий маленький карбюраторчик стоїть, дуже маленький, от рука, все таке дитяче. Ви знаєте, я зрозумів, що на цих диванчиках деколи бувають фахівці. От, вчора написав коментар, що на Іж планеті від'їздив мільйон. Хм. Виявляється, на диванчиках бувають фахівці. Підскажіть мені, будь ласка, що це за двигун і від чого він може бути? Це ми взяли для колекції. Я був на, ну, був на прийомці, колега побачив фотки, каже, забери мені, типу, для колекції. Двохтактний, ми таке любимо. Ось такий підсос виконаний. Закриваєш собі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за двигун, і якщо хтось знає, що він, що він робив, яка його функція. Бо, судячи з того маленького циліндра, тут, я не знаю, кубіків п'ятдесят, може сімдесят п'ять. Ось такий от. Чекаю коментарі всіх експертів.